Підтримка молоді – це інвестиція в майбутнє Кривого Рогу. Саме тому міська влада реалізовує низку ініціатив, спрямованих на розвиток студентів та активної молоді. Від муніципальних стипендій до грантових програм. Можливостей стає дедалі більше. Однією з таких ініціатив стало вручення сертифікатів на отримання іменних стипендій, які отримали кращі студенти та учні профтехосвіти. Відтак, тринадцятого лютого у місті відбулося вручення сертифікатів на отримання муніципальних стипендій імені Олександра Поля та Григорія Гутовського, відмінникам навчання, тридцяти студентам вишів та чотирьом учням закладів профтехосвіти. Серед них і студент автотранспортного фахового коледжу Криворізького національного університету Ігор Педорич.
Саме для мене це, ця нагорода стала ну, таким ще більшим стимулом, ще більше приймати участь у різноманітних заходах і ну, більш проводити свою активну діяльність і в навчанні, і взагалі в цілому для нашої студентської молоді, нашого коледжу.
Виплати стипендій здійснюватимуться з лютого по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розмір стипендій від півтори до двох з половиною тисяч гривень. Також п'ять студентів Криворізького медичного коледжу отримали стипендію імені Героя України Інни Дерусової. Це разова виплата у п'ять тисяч гривень.
Надзвичайно важливо, надзвичайно стимулює молодь на ще більші перемоги, на ще більші досягнення. Тому навчаємо, виховуємо, перемагаємо на користь нашого міста і на користь України.
Міська влада робить все заради підтримки молоді. Відтак, у Кривому Розі діє молодіжний центр, який став платформою для реалізації ідеї активної молоді. Розвивається проєктна діяльність з молоддю. Створені клуби фінансової грамотності у восьми ліцеях. Реалізовується програма «Апшифт». Наразі двадцять дві команди-переможці уже отримали гранти в розмірі двох тисяч доларів на реалізацію проєктів. Організована співпраця з міжнародними організаціями та фондами.
У нас в Кривому Розі молоді, ну, з чотирнадцяти до тридцяти п'яти, сто шістдесят тисяч. сто шістдесят тисяч – це, ну, дуже велика армія, серед якої дуже багато активних, ініціативних і дуже цілеспрямованих і хлопців, і дівчат. Багато хто е, приймає участь в міських, в обласних, в національних, міжнародних там, олімпіадах, там, приймає участь в наукових конференціях, приймає участь в роботі Малої академії наук в Києві. Місто, ну, дуже зацікавлено в розвитку нашої молоді.
Кривий Ріг створює всі умови для розвитку молоді – стипендії, гранти, можливості для творчості та самореалізації. Головне – не боятися, розпочати. Якщо у вас є ідеї, які можуть змінити місто, дійте, бо підтримка є. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.